Мистецтво у час війни – річ необхідна. На цьому наголошує співорганізатор виставки самооборонівець Юрій Моргун.
Щоб навіть в умовах військового часу люди тут, е, в нас на Заході, які живуть, в принципі, мирним життям, не забували про те, що йде війна, але вони не втрачали того духовного свого боку.
Людина духовна не перетвориться на таку, якій доля країни буде байдужою. І мистецтво цьому допомагає. Воно підтримує та дарує позитив. На виставці фотографії із зони АТО. Тут жодного похмурого обличчя. Світлі та яскраві картини відомого тернопільського художника Миколи Мамчура і його вихованців із художньої студії «Пікассо».
Люди малюють для себе. От мені дуже подобалось, у нас є така Альона, вона коли прийшла, я завжди запитую, з якою метою ви хочете вчитись малювати, ну, щоб знати, яку програму за. Вона сказала дуже гарно, і це у нас тепер наше гасло. Я хочу малювати, щоб бути щасливою.
Така студійна творчість – річ поки що не дуже звична в Україні, проте за кордоном досить поширена.
Я от багато їздив за кордон, і дуже приємно, там і в Франції, і в Америці, кругом. Дуже багато працюють в студії, люди після роботи йдуть в студії, причому студії, галереї працюють допізна.
Серед вихованців Миколи Мамчура люди різного віку. Чимало із них малюють на рівні професійних художників. Проте для багатьох учнів студії ця виставка перша. Пригадують, як починали, та дякують.
Підштовхнули всі друзі навколо, казали, що гарно малюю і варто цим зайнятися. І закінчила коледж, знала, що приїхав до нас такий Микола Мамчур. Думаю, спробую свої задатки розвинути.
Хочу дуже подякувати також Миколі Сергійовичу Мамчуру за те, що він вкладає в нас свою душу, що він нас вчить. Це настільки самодостатній художник, що він не боїться ділитися своїми секретами з нами, своїм, своєю майстерністю.
Виставка «Мистецтво у час війни» діятиме до вісімнадцятого листопада.